Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити мухомор в техніці паралельне плетіння. Для цього нам потрібен дріт довжиною 60 см, 0,3 мм у нас товщина. І починаємо, як зазвичай, з 17 і 16 ряду, набираємо 5, потім 7 і проходимо через 7, щоб почати наш виріб. Дивіться, слідкуйте за тим, щоб він в нас був посередині початок. Далі набираємо 8 білих, далі знов 8 білих, далі 6 білих, далі 6 білих, далі 5 білих. Я це не показувала, тому що, ви знаєте, у нас має вийти ось така ніжка. А далі ми розкладаємо праву сторону і ліву. Набираємо на праву сторону 8 сірих, набираємо на праву сторону 8 сірих і одну червону. І так само ми набираємо на ліву сторону 8 сірих і одну червону. Це ми для того зробили, щоб розширити наш грибочок. Ми з цим нічого не робимо бісеринками, не проходимо їх. Просто далі беремо праву сторону і набираємо так, щоб вони не з'єдналися, 3 червоні, 5 сірих, 5 білих, 5 сірих і 3 червоні. У нас вийшло ось так. Далі нагадую, оце в нас лишилося, ми не з'єднували. Тепер ми беремо ліву сторону і проходимо тільки через ці бісеринки. Після того, як ми заселили другу сторону, ми затягуємо. Далі оце перехиляємо, щоб воно не було велика відстань між ними. Ось, має вийти ось так. Ось так має вийти. Далі ми вже набираємо 18 червоних. Після того, як ми набрали 18 червоних, ми проходимо лівою стороною через усі ці 18 бісеринок. Після того, як ми пройшли через усі 18, ми просто з'єднуємо вже з наступним рядом. Не з'єднуємо, а спускаємо їх в техніці паралельне плетіння.
Ось так у нас має вийти. Далі набираємо 4 червоних, 1 біла, 6 червоних, 1 біла і 6 червоних. Ось цей ряд ми набираємо. Після того, як ми набрали, також проходимо через всі бісеринки лівим краєм. Далі набираємо 2 червоні, 1 білу, 5 червоних, 1 білу, 5 червоних, 1 білу і 2 червоні. І так само затягуємо лівим краєм. Те саме робимо вже з наступним рядом. І так до кінця. Ви доробляєте до кінця, я просто трошки за короткий взяла дротик, то хочу вам показати, як в кінці ми не обрізаємо, а переплітаємо шляпку. Правою стороною ми беремо і проходимо от через цей проміжок наступний, для того, щоб ми їх скріпили. От так. Далі беремо і через нижній рядочок ми проходимо і знов затягуємо. Далі знов беремо через наступний рядочок перед, і ось так у нас виходить. Далі у нас наступний рядочок. Завдяки цьому воно скріплюється. Далі наступний рядочок. Ось. Ось так в нас воно вийшло. Тут ми проходимо двічі останній, для того, щоб краще зафіксувати. Ось так. І тепер вже оцей край ми відрізаємо ножничками. Те саме повторюємо з цієї сторони. Нагадую, шапочка у вас має вийти трошечки вище, тому що ви маєте взяти 60 см дроту. Ось так. Переплітаємо. Беремо кінчик і через цей проміжуточок. Раз. І добре стягуємо. Далі через наступний проміжуток. Слідкуємо за тим, щоб воно дуже добре зафіксувалося.
Після того, як ми скрутили, ми обрізуємо кінчики, і у нас вийшов ось такий грибочок. Я взяла 40 см дроту, так як в мене не було більше, то в мене вийшов трошечки з меншою шапочкою, у вас буде трошки більше. І потім ми можемо його використовувати навіть як брошечку до чогось при шапочки чи до шарфіка осіннього. Хорошого вам дня!